Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вчитися правописних норм. Особливо важливий цей матеріал для тих, хто готується складати зовнішнє незалежне оцінювання. От як правильно написати пів'яблука? Разом чи через дефіс? Яких тільки варіантів я не бачив. І разом, і через дефіс, і окремо, і з апострофом, і без нього, і жук, і жаба. Ну, дорогі друзі, правило написання частинки пів дуже просте. Запам'ятайте, пів пишемо разом із загальними назвами, тобто із словами, що пишуться з малої літери. А ось через дефіс із власними. Наприклад, вікно, яблуко, озеро. Загальні назви, ми їх пишемо з малої літери. Отже, з пів треба писати разом. Піввікна, пів'яблука, півозера. А чому пів Києва, пів Америки, пів Дніпра пишемо через дефіс? Бо Київ, Америка і Дніпро – власні назви. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна писала грамотно.